Ну, на Покровському напрямку росіяни ведуть бойові дії вже більше року. Зараз та ситуація, яка складається там, вона є небезпечною для ПОКРОВСЬКА, бо вони просунулись між Покровськом і Мирноградом, от вздовж цієї траси Покровськ-Мирноград, Константинівка, не вздовж траси, а перпендикулярно трасі. І от таке виступ росіян з півночі від ПОКРОВСЬКА, такий самий є з півдня від ПОКРОВСЬКА, і от між цими двома виступами росіян десь відстань 15-20 кілометрів. Це суттєво погіршує логістику, яка потребує, ну, ми потребуємо цієї логістики, щоб підвозити все, що необхідно підрозділам, які там знаходяться. Поки що оперативного оточення немає, тобто не перекрити можливості щось вивозити та привозити. Ну, все, що необхідно для бойових дій. Але якщо ця відстань буде зменшуватись, ну, відповідно буде зменшуватися наші можливості ну, забезпечувати військовий підрозділ, що там знаходиться. Чи є ймовірність того, що росіяни зможуть оточити Покровськ? Ну, ймовірність, звісно, існує, але відсотковому відношенні вона невелика, принаймні поки що. Росіяни зосередились, ну, посилаючись на слова командуючого Сирського, то там велике, велике угрупування, більше 100 тисяч, і там відбувається найбільша кількість бойових зіткнень по відношенню до інших ділянок фронту. Від третини до половини всіх бойових зіткнень відбувається саме на Покровському напрямку.